Аминь. Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу Помолимся рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе.
От Марка Святого Евангелия чтение.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Вонмем. Во время оно минувше субботе, Мария Магдалина и Мария Яковля и Соломия купиша ароматы, да пришедше помажут Иисуса. И зело за утро во едину суббот приидоша на гроб воссияшу солнцу, и глаголаху к себе: кто отвалит нам камень от дверей гроба? И воззреше, видеша, яко отвален бе камень, бе бо вели зело. И влезше во гроб, видеша юношу сидяща десных, одеяна во одежду белу, и ужасошася. Он же глагола им: не ужасайтеся, Иисуса ищите Назарянина, распятого, воста несть зде, се место, идеже положиша Его, но идите, рците ученикам Его и Петрови, яко варяет вы в Галилеи, тамо Его видите, якоже рече вам. И шедши бежаша от гроба, имяше же их трепет и ужас, и никому же ничтоже реша бояху босё.
Слава Тебе, Господи, слава Тебе.
Господу помолимся, рцем все.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем все.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помолимся, рцем все.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
И духови Твоему.
Идоша жены на гроб, носящие яже готоваша ароматы, и другие с ними.
Слава Тебе.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Им.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрость прости, услышим Святое Евангелие, мир всем.
И духови Твоему.
От Иоанна. Ко святому великомученику и целителю Пантелеймону помолимся, рцем вси.
Святый великомученице и исцеленниче Пантелеймоне, моли Бога о нас.
Ко святому великомученику и целителю Пантелеймону помолимся, рцем вси. Ко святому великомученику и целителю Пантелеймону помолимся, рцем вси. Ко святому великомученику и целителю Пантелеймону помолимся, рцем вси.
Еще молимся о спасательстве христианы.
Священномученики Спасителю нашему, и всяком сердце несущему море даривший, милостью, милости Божьей, Владыку Христа.
Премудрость, Пресвятая Богородица, спаси нас.
Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе!
Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своей Матери, святых славных всехвальных апостолов, и святых Отца нашего, святого великомученика и целителя Пантелеймона, преподобных его отец наших, святых праведных Богоотец и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец. Великому Господину и Отцу нашему, святейшему патриарху Кириллу Московскому и всей Руси Господину нашему, Высокопреосвященнейшему Онуфрию, митрополиту Черновицкому и Буковинскому, местоблюстителю Киевской митрополичьей кафедры и господину нашему, Высокопреосвященнейшему Питириму, митрополиту Николаевскому и Очаковскому, подай, Господи, здравия же и Спасение во всем благе поспешении и сохрани на многая и благая лета. Трудиться, приукрашає новий храм, який будується, приукрашає душі цих людей, які приходять сюди, умножаючи цей прихід. І радісно сьогодні бути разом з усіма всечесними отцями, присутнім на вашому престольному святі, поблагодарити отця Віталія, що ми і надальше з ним духовно спілкуємося, він приїжджає до нас, ми приїжджаємо до нього для того, щоб розділити радість престольного свята. Нехай же Господь по молитвах святого великомученика і цілителя Пантелеймона дарує отче Віталія вам і надальше сил духовних, тілесних, крепості, ревності у тієї віри, яка у вас є, для того, щоб ви і надальше своїм життям ви показували велику любов до Бога, ви показували велике моління до заступника вашого храма, великомученика і цілителя Пантелеймона, і щоб по його молитвах Господь укріпляв вас в земному житті, приумножав вашу паству і в скорому часі, щоб ми зустрілися у новому храмі з вашими трудами, з вашими стараннями, через те, що це сьогодні дуже і дуже нелегкий є труд. Нехай Господь і надальше укріпить вас. Всіх вас ще раз і ще раз вітаю з цим престольним святом. І коли будемо разом єдиними устами і єдиним серцем прославляти Бога, старатися йти до Нього, то Господь спільною молитвою і спільними трудами допоможе перейти усі ці труднощі, які сьогодні стоять в нашому на земному шляху, і увінчатися вінцем у царстві Його. Святом всіх вас, дорогенькі, ще раз.
Спасибо, отець Павло, шановні духовенство, я очень вас радий, що ви сьогодні з'їхалися на наше престольне свято, возвеличили його своєю молитвою, своїм присутствием тут, там, оставили свої приходи, цей суботній день, простий день, може, отдихаючий, але я очень благодарний всім вам, шановне духовенство, вам, шановні люди, приїжджі, які приїхали на наше престольне свято, де величити Божого угодника, врача Божого, великомученика і целителя Пантелеймона. Нехай його ходатайство, його предстательство перед престолом Божим Його врачування подасть вам то, що сьогодні просив на святій літургії. Во здрав'я, спасіння. Дай Бог, щоб ми були, як сказав отець Павел, єдині. Єдиним серцем будемо славити Бога, і все у нас буде хорошо. Но якщо ми будемо розділятися, нас легко кожного посорити. Тому що Господь сказав, якщо буде любов між вами, я буду посеред вас. От ми в єдиній любві, єдиним серцем зібралися в тому святому місці, де прославити Божого угодника цей престольне свято. Я всіх-всіх вас вітаю, я дуже радий, що всі, всі прийшли сьогодні на цей день святковий і духовенство. Всіх запрошую гостей, прихожан, ніхто щоб не розійшовся. Ми духовно вже наситилися, а треба тілесно підтримати своє тіло, де возле церкви бачили є на столи, зараз вам подадуть, накормлять, щоб ніхто голодний дом не пішов. Зрозуміли? Зараз буде помазування і завтра служба на дев'ять ранку. Спасибо, Господи.
Спаси Господи вас.
Де дійсно багато людей. І мені приємно, що сьогодні я разом з вами вітаю свято первопрестольного святого мученика Пантелеймона, дійсно врачувателя. І зараз нам треба не тільки врачувати людей, а треба врачувати й душі, бо нам треба, щоб у нас мир був у державі. І він є ще заступником воїнів. Для мене було цікаво, як так співпало, що Пантелеймон заступник для воїнів і врачуватель. А потім е, я прочитав в літературі, що в першу чергу воїни отримують рани в битвах, а їх треба врачувати. Тому прийміть, будь ласка, ваша громада, вся церковна, я хочу передати вашому пастору цю ікону, щоб вона була в вашому храмі. І всіх діточок, які прийшли сьогодні в церкву, так само ми хочемо привітати солодкими тістечками до вашого святкового обіду. Ще раз бажаю вам здоров'я, всім миру нашій державі і всього самого найкращого.
Дякую вам, шановний Василій Вікторович, за ваші щирий подарунок. Нехай Господь вам дає крепке здоров'я, милості Божої, процвітання вам на многі літа.